Всім привіт! Сьогодні <clears throat> поговоримо трошки про мережевий і про ті заперечення, які виникають у нас, коли ми чуємо взагалі це слово або коли ще пропонують цю роботу. Часто в спілкуванні, коли заходить мова, чим я зараз займаюся, тому що на роботу не ходжу, да, діти вдома. І я коли кажу, що я займаюся мережевим, співпрацюю з українською компанією Джерелія, і часто чую: о ні, це не моє, тому що не моє. Але давайте розберемось. Мережевий маркетинг – це промисловість, де можна заробляти. Не дарма ж по статистиці велика частина мільйонерів – це мережевики. Хоча багато хто думає, це все брехня, американська мрія, обман населення. І це правда, якщо ви в це вірите, і це ваша реальність, і ваші правильні думки. І для кожної людини своя реальність. Одним достатньо, достатньо десять тисяч, другим двадцять тисяч, комусь п'ятдесят, вісімдесят, а комусь і півмільйона замаловато. Тому, якщо у вас запит у житті, скажімо так, тільки для того, щоб поїсти, ну і може колись десь вийти, то, в принципі, можна з дивану і не вставати. А якщо ви хочете закрити кредит, хочете подорожувати, хочете <clears throat> розвиватися, то я би рекомендувала би розібратися. Часто буває, як ми жаліємося, що не можемо заробляти більше, чим є на даний момент. А часто рекомендують подивитися на людей, з ким ви спілкуєтеся. Вибрати п'ять-шість чоловік, з якими ви постійно спілкуєтеся, ви приблизно знаєте їхній дохід. І взяти їхню суму доход, взяти суму всіх цих доходів і поділити на кількість людей, скільки ви взяли. І це ваша реальна цифра. Якщо вона вас не устраює, якщо ви хочете більше, то треба, мабуть, щось міняти. Міняти направлення, міняти е, спілкування, виходити там, де є більше фінанси і де більше людей заробляють. Питання, як це зробити? Часто відповідь – треба змінити зону комфорту, вийти з зони комфорту.
Я вам кажу, не треба виходити з зони комфорту. Просто її треба розширити далі, чим просто на витягнуту руку. Почати із спілкування з людьми, з якими ви боїтеся навіть спілкуватися. Спілкуватися, виходити там, де ви ніколи не були. Да, це спочатку важкувато, незрозуміло, але треба щось змінювати в своєму колі, в тому, якому ви живете. Ходити там, де люди відпочивають, ходять і в кого більше трохи фінансів. Я не кажу, що піти в ресторан і заказати там чашечку кави і боятися, щоб вам хватило. Почніть із малого. Це нормально. Можна навіть зробити, скажімо так, змінити, поїхати куди-небудь. Я не кажу, що зразу їхати десь там за кордон. Просто з'їздити за місто, з'їздити в інше місто. І ви, буде зміна обставин, буде нові враження, будуть нові емоції, і це вже дасть поштовх на щось, на якісь зміни. Часто нам стартувати буває іще страшно те, що почуємо відмову, почуємо те, що про нас кажуть люди. І ці люди, які вас навколо вас, будуть казати, ой, куди ти лізеш, може хтось буде обсміювати. Але якщо ви хочете почати щось нове, нове життя, не звертайте увагу на це. Зазвичай це кажуть тим, кому завидно, що ви змогли це зробити, а їм до цих пір страшно. О, і так як життя у нас скороплине, то чому б не зловити момент і займатися лише тим, що допомагає вас почуватися живим? Чому не потрібно боятися людей або втрачати навіть людей, тих друзів? Тому що коли ви будете розвиватися, вони самі по собі відсіються і вам вже теж не буде дуже з ними цікаво спілкуватися. От. Часто ще, коли спілкуємося про мережевий, часто чую, я не вірю в цей бізнес. Я можу відповісти так, я розумію, що кожен має свою думку, і це цілком нормально. Але я переконана, що мережевий бізнес має свої переваги і може бути цікавим даже досвідом для вас.
І якщо ви не вірите, я можу поділитися своїми думками, знаннями в цій сфері. І ми можемо разом розглянути можливості, які мережевий може запропонувати вам. Чому би вам не зробити собі такий подарунок, дати можливість місяця хоча б три розібратися, дійсно працювати, розібратися, розвиватися, а потім сказати: ні, це не цікаво, або навпаки цікаво, тому що будуть зміни, будуть, ви почнете даже навіть читати літературу, яку раніше не читали, і прийде нове розуміння, що навіть просто саморозвиток дуже цікава штука, і коли ви саморозвиваєтеся, самопізнаєте, з'являються люди, які вам цьому допомагають, з якими потім цікаво навіть спілкуватися в процесі. Тому зверніть увагу на мережевий, запрошую до себе в команду українську, в українську компанію Джерелія. Дайте можливість собі спробувати для себе щось нове. І в той же час користуватися якісною, еко, якісною продукцією, це екотовари. В той же час ви будете підтримувати українських виробників і цим же ж будете підтримувати нашу Україну і, відповідно, що будете заробляти. Пишіть в коментарях, бажаю, або пишіть в приват, я скину ссылочку на Телеграм. І ми з вами поспілкуємося, і я розкажу, що, де і як. Навчання у нас безкоштовне, може спочатку показатися не дуже зрозумілим, але якщо ви будете в цьому працювати, розвиватись, читати, виділяти стільки, скільки часу ви зможете спочатку виділити, а потім ви вже вирішите, виділяти більше або взагалі цим не користуватися. Всім гарного дня! З вами була Надія. До нових зустрічей! В наступних відео буду розказувати про другі заперечення, які виникають, коли чуєте слово мережевий.